Слава Богу, слава Україні, героям слава! План Кремля розмістити ядерну зброю в Білорусі — нафталіновий інструмент ядерного шантажу. США, Європейський Союз, Китай частково в цій ситуації дуже чітко, однозначно реагують і шантаж вестися не планують. На шантаж не планують. Україна все одно продовжить деокупацію своїх територій. Ситуація з ядерною зброєю та будуванням сховищ для зберігання відстежується, про її приміщення наразі не йдеться. Заходи реагування Україною і партнерами відпрацьовуються. Найменший натяк на застосування ядерної зброї – це буде не гра, а кінець і режиму сучасній Росії в політичному контексті. Поки війна в Україні не закінчиться, поки території окуповані, події з вибухами в Росії цілком можуть продовжуватися. Китай проти розміщення ядерної зброї Російської Федерації у Білорусі, МЗС Китаю. Там заявило, що слід знижувати стратегічні ризики, а не підвищувати їх. Китай виступає проти розміщення ядерної зброї Російської Федерації у Білорусі, МЗС країни. Слід уникнути воєн між державами, які мають ядерну зброю, і слід уникати стратегічних ризиків у нинішніх обставинах, слід зосередити дипломатичні зусилля на мирному врегулюванні української кризи та спільно сприяти розгляді ситуації, так заявила прес-секретар відомства Мао Нін. Путін кинув Сі, оголосивши про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Засоби інформації. Лідер Китаю Сі Цзіньпін працює над формуванням образу державного діяча на світовій арені, однак його старий друг у Росії Володимир Путін не допомагає у втіленні цих планів. Нещодавно Сі побував з триденним візитом в Москві, де провів тривалі перемовини з Путіним. У статті зазначається, що лідер Китаю заявив про безмежну дружбу з російським президентом. У їхній спільній заяві йшлося, всі держави, що володіють ядерною зброєю, повинні утримуватися від розміщення ядерної зброї за кордоном. Однак через кілька днів Путін оголосив про свої наміри відправити тактичну ядерну зброю до Білорусі. Автори матеріалу зауважили, що це вперше після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація передасть таку зброю на зберігання за кордон. Білоруські ЗМІ пишуть, що Лукашенко готує якесь гучне звернення Білорусі у цю п'ятницю. Так що будемо очікувати якісь новин з Білорусі. Знову буде нити про нападання з чотирьох направлений, з чотирьох напрямків. Російська Федерація попередила Вірменію про край негативні наслідки, якщо ратифікує Римський статут російські ЗМІ. Ну, то означає, на рішення по приєднанню до Римського статуту оголосив Конституційний суд Вірменії за кілька днів після того, як у Гаазі видали ордер на арешт Путіна. Тепер статут має ратифікувати парламент. То означає, ну, стратегічний партнер Росії то Вірменія була завжди скільки роками, ну і в агресії проти Азербайджану і так далі, в відносинах по Нагірному Карабаху. Постійно Росія була там замішана. А тепер Вірменія, ну, якщо Конституційний суд прийняв, то означає, що і парламент, я думаю, що теж не піде проти Конституційного суду, то означає, що Вірменія вже стала проти Росії і агресора, диктатора Путіна. Успішні контрнаступи ЗСУ можуть переконати Путіна розпочати переговори ЗМІ. Європейські, американські ЗМІ. Аналітики зазначають, що Путін все ще думає, що може перемогти Україну, тому поки ще не висуває жодних умов для переговорів. Але, ну, вони хочуть станом, мінімум станом на 24.02. Ну, Україна станом на 91 рік. Аналітики зазначають, що Путін все ще думає, що може перемогти Україну. Але ЗСУ має завдати армії російської такої шкоди, щоб Путіну та найближчому оточенню стало ясно, що війська Російської Федерації не можуть сподіватися покращити результати війни і продовжити бойові дії. Український наступ, як визначає перебіг війни, розпочнеться найближчими тижнями, теж європейські і зарубіжні ЗМІ, ну, європейські, американські ЗМІ. Україна не може провести штурм у стилі НАТО, який передбачає масову повітряну атаку авіацією та ракетами перед атакою через обмежену кількість винищувачів та бойових вертольотів. Контрнаступ розпочнеться з великої атаки або кількох невеликих атак з використанням високоточної зброї дальньої дії наземного базування, яку вже Америка і Європа поставила Україні. За фронтальну лінію танків підуть французькі колісні танки та американські броньовані машини. Ну, ми знаємо, що в основному ті, що обіцяли Німеччина, Португалія, там, Німеччина, Португалія, а Великобританія надали танки.
І інші противоздушної оборони надали ракети, установки надала французи, дали і вже дають далі. Ну, Америка поставила, і також поставили Великобританія. Ну, і Норвегія теж поставила. Відносно танків вони, ну, поляки дали сам більше, ну і танки ті модернізовані Т-72, ну і Леопарди теж надали. Так що майже всі домовленості виконують, але американські трошки техніка пізніше прибуде, танки. Ну, десь в кінці літа, ну, скоріше, може, на початку осені, ну, плюс-мінус. Ну, так як Америка обіцяла, так вони, видно, тоді дадуть. Але, ну, танки ми вже то, що обіцяли країни, майже всі виконали, так що контрнаступ може бути спокійно, його бажано проводити, хоча Зеленський, типу, зараз ну, як то, заборонив контрнаступ, але я думаю, що зараз Збройні сили обов'язково повинні контрнаступ здійснити, бо тому що Росія накопичує, і Росія хоче, ну, зафіксувати факт. Ну, ще би трошки хотіли забрати повністю Луганську і Донецьку область, але принаймні тому, що є зараз. Вони хотіли, бо тому що Путіну треба себе оправдати перед своїм електоратом, а щоб оправдатися перед своїм електоратом, то йому треба хоч, ну, крім Криму, ще мати тих хоч дві області. Ну, але так се виходить, що і ті області ближчим часом наші Збройні Сили України, я думаю, що будуть деокуповані, звільнені від агресора Російської Федерації, так що очікуємо нової інформації. Так, що ще можна так сказати відносно? Ну, навіть голова Пентагону Остін сказав, що Україна має добрі шанси на успішний контрнаступ. Ну, навесні вже весна йде, перший місяць вже пройшов, так що контрнаступ Україна повинна здійснити, бо тому що Росія готує далі збільшує кількість своїх збройних сил, своїх кількість людей, кількість вояків. Так що тут треба Україні контрнаступ зробити обов'язково. Крім того, зараз, ну, в мережах, в соціальних мережах показують, що Росія навіть розконсервовує танки Т-54, Т-55. То танки, які були вироблені під час війни і після війни. Розумієте, тих розконсервовують ті танки, ну, металу, я так зрозумів, що на сході України буде велика кількість, так що треба нашим Збройним силам обов'язково зараз зробити контрнаступ і наступати, і звільняти від агресора нашу територію, включно з Кримом. Тепер, що я ще хотів сказати, так що от даний допис, який буде зараз поширений мною, обов'язково поширте, бо тому що крім другої сторінки у Фейсбуці, мене вже і блокують в групах. Фейсбук заблокував і в групах, так що тільки ще лишилася одна сторінка, ще не заблокована Фейсбуком. Ну, видно, скоріше щось пише або щось якось веду таку розмову, що спільноті або точніше бандитам, які є у владі України, не подобається те, що я говорю. Так що підписуйтесь на мої сторінки і групи в Фейсбуці. Крім того, TikTok, Telegram-канал, YouTube-канал, Твіттери, Інстаграми. Будьте здорові та щасливі. До гарних подій, бо тому що ближчим часом, я думаю, що контрнаступ буде. Залужний і Генштаб його. Я думаю, що всі прикладуть за це, щоб ворог, агресор зазнав нищівної поразки і були скоро звільнені наші території. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі. До зустрічі.